Напередодні Дня науки, який відзначають у третю суботу травня, у колонній залі КМДА вітали науковців та педагогів. Освітянам вручили почесні грамоти міськадміністрації та подяки профільного департаменту. П'ятьох відзначили нагрудним знаком "Відмінник столичної освіти". Цьогоріч запровадили і нову відзнаку. Подробиці у Юлії Подшивалової.
Чотири київські виші відтепер носитимуть звання соціальних партнерів столичної освіти. Саме вони найактивніше співпрацювали і допомагали реалізувати спільні проекти з учнівською та студентською молоддю. Утім, партнерство з містом має не лише соціальну складову. Окрім кадрової підготовки фахівців, працюють над важливими практичними доробками.
Це може бути екологія, це може забезпечення там чистою водою, продуктами безпосередньо, розробка, скажімо, от наш географічний факультет розробляє комплекс атласу міста Києва, де показано повністю вся його історія, геоморфологія, екологія, сучасність міста Києва і так далі. Таких прикладів можна навести багато.
До речі, в стратегії розвитку міста один із пріоритетів – перетворення Києва на потужний інвестиційно привабливий фінансовий і науковий центр.
Вже найближчим часом, як ви знаєте, у нас з'являться нові проекти, які дозволять зорганізувати умови для розвитку як науки, так і народження інновацій. Нагадаю, що це, наприклад, інноваційний парк Bionic Hill, що це технопарк, який ми плануємо вже в цьому році починати будувати. Це в майбутньому центр фінансово-ділової активності Київ-Сіті.
На шляху впровадження інноваційних технологій та реалізації проєктів місто розраховує на активну участь науковців. Юлія Подшивалова, Дмитро Мишинський, телеканал «Київ».